Ось такий чудовий зал спорткомплексу Слобожанський. Ось наша команда починає гру. Розводять з центра поля. Гра вже розпочалася. Там на трибуні сидять наші мами, болівають за дітей. А ось тут у нас заміни. Ще дві четвірки. Привіт, привіт, хлопці. І вже тут гра повним ходом. От м'яч зараз у суперника, удар по воротам, і Матвій надійно парирує цей удар.